Щоб втілити свої мрії, тобі насправді вистачить лише однієї цієї техніки. Вона проста, але має особливий вплив на нейронні зв'язки та внутрішній стан. І якщо ти зосередишся саме на ній, вона зможе привести тебе до бажаного результату. Немає потреби ускладнювати. Щоб отримати все, про що ти мрієш, не потрібно робити сотні дій. Достатньо стабільно практикувати цю одну вправу. Особливо ефективно вона працює, коли ти візуалізуєш перед сном знову і знову, повертаючись у той стан, де бажане вже стало реальністю. Якщо ти робитимеш це регулярно, цей стан стане для тебе звичним. При цьому зовсім не обов'язково постійно думати про свої мрії чи демонструвати Всесвіту, як сильно ти чогось прагнеш. Реальність не реагує на силу бажання. Вона реагує лише на те, наскільки твій внутрішній стан відповідає тому, чого ти хочеш. Можливо, саме зараз ця техніка з'явилася у твоєму житті не випадково. Вона стане ключем до справжніх змін.
Завдяки цій візуалізації ти вплинеш на свою свідомість, розшириш внутрішні можливості і поступово опинишся саме в тій реальності, де твої бажання вже здійснилися. Тож уяви зараз, що ти опиняєшся у тому місці і у той час, коли всі твої мрії дійсно здійснилися, і трансформація вже у минулому, і всі найсміливіші і найкращі думки і мрії вже втілені у життя. Пройшло три місяці чи три роки з того моменту, як вже все відбулося. І якщо у тебе є якісь плани, мрії, бажання, уяви зараз, що все втілилося в рази краще. Не стримуй себе. Тут, у твоїй уяві, немає меж. Ще краще, ніж у найсміливіших бажаннях. Усе, що було задумано, вже здійснилось. Зміни вже позаду. Ти у дуже приємному місці, яке підтверджує твої досягнення. У прекрасному настрої, Що це може бути за місце? Ти відпочиваєш, насолоджуючись краєвидом на палубі яхти, чи, може, це дивовижний екзотичний острів, чи тераса розкішного будинку? Уяви щось своє, уявляй в деталях. Секрет цієї техніки у тому, щоб найнеймовірніше стало для тебе просто нормою. Тому ми зосереджуємося не на самій меті, де багато сумнівів та невпевненостей, а на результатах приємних, комфортних, безтурботних, надійних. Дозволь своїй підсвідомості показати тобі ще більше подробиць цього сюжету. Додай деталі, кольори, запахи, текстури, відчуття.
Місце, де ти відчуваєш себе максимально реалізовано, успішно, щасливо. І тепер нехай твоя підсвідомість створить у цьому сюжеті двох твоїх близьких людей. Це можуть бути друзі чи рідні. Ти маєш добре знати цих людей, щоб відтворити детально у своїй уяві. Це люди, яких ти добре знаєш і які будуть дуже раді за тебе. Всі образи мають бути максимально відкритими та позитивними, бо дуже часто проблема в тому, що ми не можемо прийняти багатство, розкіш, стабільність, тому що не можемо вмістити у свою свідомість, що абсолютно все може бути просто добре, і за це не потрібно розплачуватися. І інколи бідність та проблеми є нашою єдиною зоною комфорту, а боротьба з неприємностями єдиною стратегією існування.
І часто нам складно розширити сприйняття та вмістити в себе великий обсяг добробуту. Тож заглибся у цю практику, щоб ці відчуття були абсолютно природними для тебе. Отже, твої двоє друзів чи рідних підходять до тебе та вітають тебе з успіхом та всім тим, чого вдалося досягти. Вони дуже емоційні та щирі. Спостерігай за їх обличчями, жестами, словами. Вони у захваті від того, що тобі вдалося здійснити. У тебе все вийшло, все склалося ідеально. Це неймовірні результати. І вони знають, що це правда. І ти знаєш, що це правда. Це дуже приємний час разом, і ти подумки плануєш порадувати їх чимось особливим. Які подарунки могли би зробити їх щасливішими? Ти думаєш про це з відкритим серцем, думаєш про щось насправді неймовірне, чим ти їх хочеш здивувати.
Проживи ці моменти максимально наповнено. Моменти впевненості, достатку, щирої радості близьких за тебе, відсутності обмежень у витратах чи подарунках, моменти справжнього благополуччя, коли ти джерело достатку. Зроби цю сцену насправді щасливою, насиченою. І головне тут щира радість близьких, бо це не пов'язано з грошима, це відверте і справжнє відчуття, коли твої близькі говорять тобі, що ти успішна людина. Це дозволяє обійти внутрішні обмеження і переконання, і твій стан свідомості змінюється. І коли ти щовечора перед сном занурюєшся у цю візуалізацію, у той момент, коли мозок стає особливо пластичним, поступово вибудовується нова свідомість. Ти більше не тримаєшся за цифри на банківському рахунку, не вимірюєш себе через зовнішні показники, ти м'яко, але впевнено розширюєш свій внутрішній рівень норми.
той, у якому добробут, легкість і розкіш стають природними. Ця вправа працює, коли є готовність довіритися процесу і повторювати її щодня. Практикуй, щоб дати своєму підсвідомому простір для змін. І якщо ти відчуваєш, що цей шлях тобі відгукується, поділися цим відео з тими, хто також готовий відкритися новому рівню життя. Добробут – це твоя нова норма.